Зміст роботи. Мета роботи, сфера застосування, загальні підходи, основні принципи, приклади і недоліки. Тобто там недоліки теж певні є. Мета роботи. В першу чергу дослідження пристроїв, призначених для зчитування рухів руки. Друге – це знайомство з принципами роботи, ознайомлення з підходами реалізації і конструювання оптимального приладу. Що я хочу ще додати, що однією з основних цілей цієї роботи було дослідити взагалі новий досить такий підхід в саме сфері зчитування рухів, оскільки мало хто використовує зараз оптичні тензорезистори, в більшості використовуються камери або різного типу сенсори положення. Сфера застосування. Взагалі, застосування подібних приладів – це досить таки широкий спектр різних сфер, які застосовують такі прилади. Напевно, найчастіше використовуються в ігровій, в медичній, в робототехніці, кіноіндустрії та військовій сфері. В військовій сфері це зараз дуже актуально, оскільки дуже часто використовують, ну, в тому числі і наші військові, але в першу чергу військові країн НАТО, тобто країн Сполучених Штатів, Німеччина. Вони використовують їх для керування різними статичними вогневими позиціями. Тобто це такі комплекси по типу «Шабля», як один із українських комплексів, який, в принципі, так само керується за допомогою подібних пристроїв. Загальний підход до зчитування рухів. Взагалі я виділив би три підходи. Перший підхід – це, напевно, найпростіший, це за допомогою приладів користувача. Тобто це рукавиці, костюми, різні, можливо, ну, одяг, одним словом. Другий підхід – це за допомогою однієї або багатьох камер. Зараз дуже популярно, коли в інтернеті там є дуже багато ресурсів, які дозволяють зчитувати рухи руки за допомогою камери ноутбука. В цілому це весело, цікаво, але не дозволяє точно це зробити. Тобто є вимога, потрібно розміщувати багато камер. Одним із взагалі речей, де це застосовується, це в різних таких простих проєктах, де, для прикладу, йде управління якимось літальним апаратом. Тоді немає ніякої потреби зчитувати досить точно рухи. Тобто це не хірургічний симулятор, там немає потреби прям ідеально зчитувати кожен жест. А третій підхід – це найпопулярніший, напевно, представником цього підходу, так само найпопулярнішим є Motion Capture. Це система, яка використовує змішаний підхід, а саме прилади користувача і камери. Тобто зараз вже більше всі намагаються уникнути цих великих приміщень, де 40 камер навколо розташовані, і більше переходять саме до приладів користувача. Чому? Тому що це простіше і займає менше місця. При цьому це набагато дешевше. Тобто для компаній, які займаються анімацією, це, може, як мені здається, дуже велика перевага. Далі, основні принципи роботи комплектуючих. Взагалі тут використовуються два типи комплектуючих – це акселерометр, гіроскопи. В даному випадку представлений МПУ 6050, це акселерометр гіроскоп в одному корпусі. Так само тут є датчик температури, але ми його не використовуємо.
Він це найпопулярніший, напевно, такий сенсор, який використовують особливо любителі. Він популярний серед ардуїнщиків і людей, які програмують на більш серйозних STM32. Тензорезистори. Тензорезистори – це пристрої, які дозволяють під час деформації змінювати один із своїх параметрів. Це може бути опір, може бути напруга, може бути там, можливо, якісь інші. Тобто зазвичай це опір і напруга. Тобто справа можна побачити приклад тензорезисторів. Внизу сенсори деформації. Зазвичай ще є сенсори тиску, використовують, їх дуже часто використовують саме в вагах електронних, бо це простіше, ніж використовувати механіку. І так само, напевно, найкращим прикладом тензорезистора буде от з права верхнє зображення. Це експеримент, який в школі багато хто проводив. Тобто нам рисував лінію графітом зазвичай. І, як всі знають, графіт – це напівпровідник, який так само проводить струм. І він має певний опір. І тут, в принципі, це представлено. Тобто через графіт проведено електричний струм, який запалив світлодіод. Тобто світлодіод знаходиться тут. Далі. Приклад простого рішення. Взагалі, простим рішенням я вважаю рішення, яке не потребує великої кількості програмування і великої кількості різних сенсорів та датчиків. В даному випадку просте рішення складається з 5 тензорезисторів, акселерометра і I2C розширювача. Розширювач не є обов'язковим, але оскільки я хочу в подальшому прибрати деякі сліпі зони і, скоріш за все, що буду використовувати власні плати і так само перенесу на них плати положення в просторі, тому я вирішив його використовувати, оскільки по I2C шині легше спілкуватися, ніж по SPI. Далі, тут можна побачити, в принципі, його будову, це схема підключення комплектуючих. На жаль, я забув підписати комплектуючі, але якщо розглянути схему, то зрозуміло, що знизу знаходяться фоторезистори, зверху світлодіоди і тут знаходяться у нас самі резистори. Чому взагалі навіщо тут резистори? Резистори виступають в ролі резистивного подільника. Резистивний подільник нам потрібний для того, щоб коли ми використовуємо фоторезистор, який так само представлений зліва, ми могли считати зміну значень. Чому? Тому що фоторезистор змінює свій опір в залежності від того, скільки світло потрапляє на даний датчик. І, в принципі, таким чином вся система ця і працює. Тут можна побачити базовий принцип роботи. Фіолетовим зображені тензорезистори, з блакитним це акселерометр гіроскоп і зеленим це I2C розширювач. Приклад тензорезистора, який використовується, можна побачити знизу. То ось. Це звичайна трубка від капельниці, з одного боку світлодіод, з іншого боку фоторезистор. Тобто дуже проста схема, це один із прикладів оптичних систем. Взагалі, в цілому можна замінити дану трубку на світловоди з відповідним кутом заломлення світла, і це дозволить спростити систему буквально до невеликих розмірів, оскільки світловоди є дуже малого січення, там 0,1-0,2 мм. Це, ну, дуже хороший показник. А замість фоторезистора можна використовувати, для прикладу, різні фотодіоди або ще, напевно, найкращим Рішенням буде фототранзистори. Вони набагато точніші і дозволяють зчитувати буквально мінімальні зміни освітленості. Далі, недоліки та переваги. В першу чергу варто виділити те, що недоліками цієї системи є те, що вона має багато сліпих зон і потребує власного драйвера. А чому це недолік? Тому що більшість систем зараз мають певний стандарт, якому вони мають відповідати. В даному випадку, оскільки це прототип, який розроблявся виключно для того, щоб протестувати технологію, я можу сказати, що цього більш ніж достатньо. В вже production версії, як по відношенню до продукта, то, на жаль, або на щастя, доведеться стандартизувати сам пристрій. Перевагами є простота, в принципі, будь-хто може виготовити такі, якщо він може паяти і <laughs> не боїться щось зламати. <laughs> Великий потенціал, оскільки модифікацій дуже багато, от одним із, як я наводив, можна розмістити більше сенсорів положення або, для прикладу, замінити тензотрубки на різні світловоди, які будуть набагато компактніші. Невеликі габарити, тобто сам пристрій він невеликий, бо в більшості конкуренції використовуються камери, там, для прикладу, великі такі наручі використовуються різні механічні системи, які набагато більші за цю, хоча я не знаю, чому от не можна зробити так. Для мене це поки що загадка, але, напевно, я зрозумію, коли буду вже продовжувати цю роботу більш в такий production варіант. Ну і зручність використання. Тобто система проста, якщо рукавицю правильно спроєктувати, то вона навіть не буде відчуватися на руці. Ну і в цілому дякую за увагу, але да, є пристрій. Ще один недолік, який я хотів би виділити, це пов'язаний з вибором провідників. Чому це недолік і який це недолік? В першу чергу варто зазначити те, що провідники мають бути дуже надійними. В моєму випадку я допустився помилки, я вибрав простий провідник січенням 0,4 мм. Це звичайний кабель трансформатора, який використовується в трансформаторах різних там мобільних зарядок і так далі. І тут я допустився величезної помилки, тому що він одножильний, а одножильні системи це, точніше, одножильні провідники це дуже, дуже погано.
Вони ламаються.
Насправді вони ламаються, і під час пайки дуже часто виникає так, що оскільки каніфоль, як і ортофосфатна кислота чи інші кислоти, вони спричиняють корозію, і корозія руйнує провідник. При цьому при нагріванні він стає занадто м'яким, що так само впливає дуже сильно на систему, тому зараз подивимося, що вона запуститься. Думав перепаять вже на більш, як мені здається, достойні провідники з силікону, але, на жаль, часу було недостатньо для цього. Тому
Ну, вартість цього рішення зараз, воно, напевно, що геть
Насправді 500 гривень можна зробити набагато краще. Тобто це дуже низька вартість. Дуже низька вартість, і, як мені здається, за свої кошти вона цілком досить таки, я б сказав, достойна.
Лампочки замигали. Це вже.
Лампочки замигали, це означає, що по компорту дані йдуть, а отже, пристрій, в принципі, може бути робочий.
Пам'ятаю, що в Мети таке похоже було колись.
Насправді Meta розробляв досить багато рукавиць, але проблема Meta в тому, що вони пішли рішенням використання більше пневматики, замість того, щоб використовувати п'єзоелементи. Бо насправді вони намагаються передати тиск, тобто тактильні відчуття з допомогою якраз пневматики. Так само намагаються обмежити рішення через пневмоелементи, але насправді не бачу ніякої потреби в цьому, тому що можна використати банальну і дуже просту п'єзоелементи, банальні і дуже прості. Тобто видно, що рука знаходить своє положення в просторі, вона рухається, тут в даному випадку трохи дзеркально вона рухається. Є позиція калібрування, коли можна змінити напрям руки, це робиться просто поверненням 90 градусів і в тому напрямку, який цікавий. Так само пальці щитуються всі пальці, що дуже добре. <laughs> Так само і палець великої руки. Тобто видно, що рукавиця в цілому працює і працює, як на мене, дуже навіть добре. То єдине, тут трохи не донадів. О, тепер нормально.
Це теж було б цікаво розкрутити якийсь продукт, тому що це, в принципі, на MVP дуже похоже.
Так,
Насправді тут я хочу, по-перше, зробити власну рукавицю, ну, не з власного матеріалу. Зараз зазвичай спортивні матеріали, там рукавиці для спорту, наприклад, для воркауту, вони використовують матеріали, які дуже добре пропускають вологу, тобто рука не потіє, і при цьому вони достатньо, скажімо так, розтягуються, що дозволить, в принципі, рукавицю на будь-яку руку надіти і не буде ніяких проблем. Також замінити самі оці трубки на світловоди, а МПУшку винести на окрему плату і так само розмістити тут. По МПУшці тоді взагалі вдасться щитувати всіх, кожен палець в просторі. При цьому особливість, яку, напевно, не знаю, чому не враховують, оці дві кістяшки пальців, вони ж, ну, вони не можуть ні вправо, ні вліво, тільки згинатись, розгинатись. Зазвичай тут сенсори чомусь використовують положення на кінчиках пальців. Я не знаю, навіщо. Це, мені здається, простіше використати щось подібне.
це може бути якби на основі існуючих патентів можна подати свій патент, який там буде спрощений. І
Тобто тут, звичайно, є трішки проблема з програмою для візуалізації, не дуже зрозуміло, але вона колись писалася ще на досить старій версії двигуна на OpenGL, Тому, да, є певні проблеми тут.
Тобто там є мікроконтролер, який передає дані на твій компорт, правильно? На рукавиці.
Да, в подальшому це можна зробити через Wi-Fi і взагалі прибрати провідники. Тут будуть гнучкі шлейфи, які, для прикладу, в клавіатурах часто використовуються механічних, і це взагалі додасть максимальної міцності при мінімальних габаритах пристрою.
Це виглядає так ефектно. А які дані ти передаєш? Який там протокол, формат пакету?
Насправді дані дуже прості, тобто, оскільки це тестовий варіант, я не робив свій власний протокол передачі інформації. Я використовував, тут, на жаль, не видно, але зверху виводяться дані, можу, в принципі, ноутбук піднести.
Ні, ну розкажи.
<laughs> Дані передаються в наступному форматі, тобто йде спочатку гіроскоп, акселерометр, він передає своє положення в всіх трьох координатах, тобто через кому, далі йде крапка-кома, яка розділює рядки, і вже виходить другим, іде показники з аналогових виходів мікроконтролера Arduino.
Угу.
Ну, а патентував розробку чи ні ще?
Чесно кажучи, не бачу якоїсь тут якихось великих новшинств, але да, можна було б запатентувати.
Коли вже будуть ізольовані провідники або безпровідниковий варіант, тоді, напевно, треба вже патентувати.
Коли вже буде, ну тоді, да, тоді сенс.
З патентом виглядає як? Роблять один патент, потім на основі того роблять покращений, потім ще, тобто це нема.
Ну, тобто можна вже починати.
Ну, можна починати, так. Я натякав Костянтину, але він поки займався розробкою.
Ну, іменно технічна частина цікава. Ну, я б казав, що якесь застосування подумати, того, що там трубки і так далі, це все якби хорошо, але от для чого там, для ігор, я не знаю, для може якихось там більш легче.
Ну, насправді тут уже дуже буде залежати від того, в якій сфері вона буде використовуватись.
Ну да, але над цим треба думати. От в мене є друг, який фактично аналог Google Nest зробив за 3 роки, да?
Тобто я ще сферу просто не обрав.
Smart Home і так далі. От у нього є коробочний продукт, фактично, який можна продавати, але, <laughs> ну, якби перспектив абсолютно ніяких. Да? Тобто от є рішення, це все, але от кому, як його продавати, в нього до сих пор нема, і, ну, я так думаю, поки він якихось там маркетологів там, чи когось не найме, нічого в нього не рішиться. Тобто, типу, рішення технічне є, але бізнесу на основі того рішення нема. От над цим стоїть подумати. Це не була
Ну, насправді, якщо стандартизувати систему, то вона зможе використовуватись, в принципі, навіть в тих самих системах від Oculus, від Meta. Тобто тому тут вже залежить від стандартизації.
Тобто паралельно над цим думати, того, що там трубочки можна міняти довго, але це, ну, погратися.
Я хочу добитись максимального зчитування положення, <laughs> тоді вже можна буде задуматися над тим, які дані і в якому форматі передавати.
Ні, ну Олександр каже слушну думку. Тобто, якщо зараз продвигати це як MVP, мінімальний робочий продукт, шукати інвесторів, вони можуть дати тобі, не знаю, на партію рукавиць грошей, умовно кажучи. І тоді би
Ну да, але дадуть тільки, коли їм точно сказати, куди їх можна приткнути. І насправді це не жарт.
Ну, це дійсно так.
Тобто я знаю пару стартапів, яким давали гроші за набагато, якби, <laughs> коротше, на презентації просто. Тут хоч є щось робоче, можна пощупати даже, да, то От, так що це є перспектива, щоб це не заглохло і не <laughs> в якийсь там ящик не пішло, бо
дуже воно шевелиться. Ну, от Український фонд стартапів, я думаю, зараз під цю штуку можна було б зробити.
якщо застосування, опять же, буде, я думаю, да.
Так. Ну, загалом класно. Ще питання, можливо?
Да, круто.
Ну, хотілося бачити якусь перспективу, бо в даному випадку я особисто бачу таку руку не перший раз. Тобто відтворити якесь функціонування руки, це не є на сьогоднішній день така супер якась солідна задача, да? Але хотілося б в перспективі бачити, да? З якою метою ви цю руку відтворили, для того, щоб бачити якийсь її подальший розвиток, практика, тобто який проект далі буде, ну, дозволить. Ну, дехто, скажімо, використовуючи певні резистори, там, здешевшував використання певних матеріалів. То якраз аспект використання тих чи інших матеріалів для того, щоб ця рука була ще більш дешева, скажімо, в масовому виробництві. От як ви бачите перспективу розвитку свого проекту?
Ну, насправді, перспективу розвитку в даному випадку вже цю систему, для прикладу, можна використовувати для керування дронами або для там, як простий контролер.
Ізюмінка ваша. От хотілося б таке щось бачити, щоб не просто, знаєте, є якась рука, да?
Тобто для керування літальними апаратами.
А є якась хоча б її, ну, потенційне майбутнє застосування, тобто управління якоюсь системою, коли ви, скажімо, використовуєте ті дії, скажімо, дозволяють, ну, в зручний спосіб, скажімо, кінцевому користувачу чимось керувати. І від цього, ну, відчуває якийсь ефект. От хотілося б в майбутньому побачити якийсь цей ефект, і тоді б, ну, ваша робота, ну, мала б якийсь такий гарний прикладний користувацький інтерес.
Ну, погоджуюсь, погоджуюсь. Ну, погоджуюсь, цілком погоджуюсь.
Ну, наскільки я знаю, ну, Костя не сказав, що він розробив драйвер ще спеціально, так?
Ну, я розробляв драйвери на C++, який працює з даною пристрою, і в принципі, да.
Тобто, якщо говорити в контексті створення якогось фреймворка, то це теж має якийсь зміст. Тобто, Костя може зробити продукт, та, фреймворк для інших там стартаперів, які будуть там пропонувати свої рішення, вони подивляться, кому що підходить.
Ну, навіть на даному етапі, для прикладу, вже оце, що є, можна інтегрувати в Unity, і воно буде працювати.
Якийсь симулятор, що-небудь таке.
Ну, так. Ну, от якісь, да, застосування і це. І це буде якийсь продукт. Можливо.
Ну, бо, скажімо, є такі моменти, коли деякі задачі можуть бути реалізовані просто навіть без руки, просто я своєю звичайною рукою на цифрову камеру знімаю і вже управляю певною системою.
Супер.
А якщо є цифрова рука, ясно, що ще має бути якийсь класний більш інтерфейс, гнучкість управління якимись системами.
Ну, це так.
І тут якраз бажано було в цьому напрямку попрацювати собі, де дійсно, ну, вийшли б десь собі якийсь новий рівень, і якраз це як практичне застосування на ринку праці.
Ну, цілком погоджуюсь. Можливо, ще запитання?
Дякую.
Дякую. Немає запитань.